Якщо працівники поліції зупиняють вас для перевірки військово-облікових документів, знайте, е, така зупинка транспортного засобу, вона є незаконна. Вона є незаконна, тому що такої підстави, як зупинка транспортного засобу для перевірки документів, військово-облікових документів, її не існує. У нас чітко регламентовано статтею тридцять п'ятою одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Це є превентивний захід, тому необхідно працівникам поліції його дотримуватись, а водіям знати ці норми. А якщо ти ще не знаєш ці норми, маєш бажання отримати такі круті знання, долучайся до мого авторського курсу. Вже більше тисячі водіїв пройшли навчання. Це більше тридцяти відеоуроків з практичним досвідом на моїх прикладах, також на прикладах учасників нашої спільноти клубу АД, підтримка юристів і моя підтримка тим, хто навчається. Тому, друзі, переходьте, долучайтесь, і ті, хто будуть навчатися, також отримують круті знижки на участь у нашій спільноті клубу АД і на наш АД Шоп.